Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Ти чула, що я сказала? Голос матері звучав буденно. Лана завмерла з лійкою в руці. Що? Перепитала вона, бо навіть не була певна, що правильно почула. Маргарита телефонувала. Мати опустилася на лавку біля ганку. Вони приїжджають на все літо. Їм потрібна дача. Лана дивилася на будинок, який став її притулком після розлучення. Білі стіни, новий дах, великі вікна. Кожна дошка і кожен цвях тут були результатом її праці, її вкладень, її надії. Усе почалося рік тому. Тоді Лана ще почувалася щасливою у шлюбі, працювала в початковій школі та мріяла про власний будинок. Того весняного дня мати зібрала всю родину у своїй міській квартирі. «Дівчата», – сказала вона, – «я вже не молода, треба вирішувати, як ми житимемо далі. У мене дві доньки і два житла, квартира та дача». Маргарита, старша сестра, сиділа поруч із чоловіком Степаном. Їхні діти, 10-річний Мишко і 7-річна Аліна, гралися в сусідній кімнаті. «Давайте по-справедливому», – продовжувала мати. «Маргариті із сім'єю потрібна міська квартира. Діти навчаються, та й за мною нагляд буде. А тобі, Лано, дістанеться дача, але ремонт там потрібен капітальний». «Ми все зробимо», – упевнено сказав тоді Олег, чоловік Лани. «У мене хороші знайомі в будівельній сфері, матеріали візьмемо зі знижкою». Лана пам'ятала, як у нього з'явився запал. Олег завжди мріяв про власний дім. Будувати, створювати затишок власними руками. Саме за це вона його й полюбила. Маргарита схвально кивнула. Правильно, молоді нехай займаються дачею, а ми зі Степаном про маму в місті подбаємо. План видавався ідеальним. Лана з Олегом взяли кредит під великі відсотки. Усі заощадження теж пішли на ремонт. 3 місяці вони жили на дачі, працювали від світанку до заходу сонця. Лана пам'ятала кожний етап. Олег виявився справжнім майстром. Сам придумав проєкт веранди з панорамними вікнами, власноруч викладав садові доріжки, встановив автополив. Щовечора вони сиділи на ганку і планували майбутнє. Тут дитячий майданчик, там альтанка, далі теплиця. А потім усе зруйнувалося. Олег почав часто затримуватися в місті. Казав, що працює наднормово. Треба ж кредит платити. Лана вірила.
Продовжувала облаштовувати дачу, готувалася до переїзду. Звістка про те, що чоловік іде до іншої, стала для неї ударом. Він пішов, зібравши речі, лишивши Лану з невиплаченим кредитом і будинком, який юридично їй навіть не належав. 2 місяці вона жила у подруги, працювала в школі, брала додаткові години, займалася з учнями вечорами. Кожна копійка йшла на кредит. Зрештою, вона наважилася переїхати на дачу. Навіщо знімати квартиру, якщо є відремонтований будинок, який мав би бути її? На початку травня вона остаточно перебралася. Пам'ятала перший ранок тут. Спів птахів, сніданок на веранді, той особливий запах свіжого повітря. Крок за кроком вона створювала власний затишок. Біль від зради поступово стихав, зав'язалися нові знайомства. Ганна Миколаївна та сусідська сім'я, люди, які підтримали її без корисливих мотивів. І ось тепер, через місяць після переїзду. Мамо, Лана ледве знайшла сили, щоб вимовити. Ми ж домовлялися. Я вклала гроші, взяла кредит. Домовлялися, коли ти була одружена, сухо відрізала мати. Тепер ситуація інша. Яка інша? Я що, перестала бути твоєю донькою після розлучення? Не перекручуй. Просто Маргариті з дітьми свіже повітря потрібне. А ти одна, тобі легше пристосуватися. Земля, здавалося, захиталася під ногами. У голові промайнули спогади. Маргарита завжди була улюбленицею. Старша, успішна, перспективна. Кращі іграшки, одяг, репетитори, поїздки. Усе діставалося їй. У Маргарити талант. Маргарита така цілеспрямована. Бери з сестри приклад. Лана росла з цими материними фразами. Вона звикла бути другою, непомітною. Поки сестра вступала до престижного університету, Лана вибрала педагогічний коледж. Поки Маргарита будувала кар'єру у великій компанії, Лана день за днем вчила першачків. Вона ніколи не заздрила сестрі, просто приймала, що вони різні. Єдине, чим Лана насправді пишалася, був її шлюб з Олегом. Він умів бачити в ній не молодшу сестру успішної Маргарити, а окрему людину. А як же кредит? Тихо запитала Лана, намагаючись хоч якось зачепитися за здоровий глузд. Мені ще 2 роки його виплачувати. Це твої проблеми, суворо кинула мати. Не треба було. Договорити Антоніна Петрівна не встигла, хвіртка скрипнула, і на подвір'я з'явилася Ганна Миколаївна з кошиком. Доброго дня, Антоніно Петрівно, привіталася вона, усміхаючись. Я от пирогів напекла, сусідів пригостити вирішила. Мати коротко кивнула і зникла в домі. Галина Миколаївна почекала, доки двері зачиняться, і нахилилася до Лани.
Нам треба поговорити. Зачини двері, добре? Її голос був незвично серйозним. Вечір підкрався непомітно. Лана автоматично збирала речі, перебирала посуд, ладила штори, які сама шила на ці вікна. Куди їй тепер усе це? Близько 9:00 вона постукала у хвіртку Галини Миколаївни. Та сиділа на веранді, освітленій м'яким світлом лампи. Сідай. Може, чаю? Ні, дякую. Кажіть. Не терпілося взнати Лані. Галина Миколаївна зітхнула. Я не люблю втручатися в чужі справи, але інакше не можу. Тиждень тому тут була твоя сестра з чоловіком. Лана здригнулася. Маргарита? Навіщо? Оглядали ділянку, роздивлялися кожен куточок. Сказали, ремонт чудовий. Все як у дорогих котеджах. А потім... Вона на мить зупинилася. Що потім? Лана ледве дихала. Я була біля грядок, а вони сиділи на альтанці і думали, що їх ніхто не чує. Твоя сестра казала, що вони продали квартиру. Продали? Лана перепитала. То де ж вони живуть? У твоєї мами. Але це тільки початок. Я чула, як вони обговорювали бізнес-план. Хочуть тут відкрити щось на кшталт заміського ресторану, стильне місце за містом, фермерські продукти, атмосферний простір. Щось таке бурмотіле. Лана нахилилася вперед. Але ж це житлова зона. Тут не можна відкривати кафе. Можна, з гіркою усмішкою відповіла сусідка, якщо правильно оформити. 20 років пропрацювала в адміністрації. Повір, лазівок вистачає. Ось чому вони так поспішали мене виселити, прошепотіла Лана. Саме так. До того ж. Галина Миколаївна на мить замовкла. Я бачила твого колишнього чоловіка з ними. У Лани пересохло в горлі. Олега? Так. Він тут ходив з рулеткою, щось виміряв, фотографував. Схоже, робитиме їм ремонт під ресторан. Це вже було не просто боляче, а нестерпно. Дякую вам, мовила Лана, встаючи. Мені треба побути самій. Вона йшла темною доріжкою, а думки одна за одною складалися у жахливу картину. Мрії Маргарити про ресторан, Степан, який раптом вирішив піти у власну справу, Олег, що останні місяці говорив лише про замовлення. Вони готували це давно. Ремонт, який вони зробили разом, розлучення – усе могло бути частиною їхнього плану. В будинку горіло світло. Антоніна Петрівна сиділа на кухні, пила чай, наче нічого особливого не сталося. Вирішила, куди поїдеш? Холодно запитала вона.
Лана зайшла до кухні. Її голос був рівний, але всередині все тряслося. Так, але спершу хочу запитати. Це правда, що Маргарита продала свою квартиру? Мати здригнулася та швидко зібралася. Звідки ти? Це неважливо, відповідай. Так, продала, їм потрібні гроші на бізнес. У неї завжди були великі плани. Вона намагалася говорити спокійно. І ти підтримуєш її план зробити з дачі ресторан. Лана навіть не кліпнула. Антоніна Петрівна розгубилася. То тобі хто сказав? Значить, усе правда. Лана повільно сіла, ніби втомилася за одну мить сильніше, ніж за всі попередні місяці. Скажи. Її голос ледь тремтів. Ви це задумали до того чи після того, як я взяла кредит на ремонт? Лано, це чудова можливість для всієї родини, спалахнула мати. Маргарита все продумала. Модне місце, гарні гроші, перспективи. І ти зможеш працювати там. Працювати? Лана криво всміхнулася. У ресторані сестри? У будинку, який я відремонтувала власними руками і коштом? Ой, теж мені власними, пирхнула мати. Хто, по-твоєму, допомагав тобі платити кредит? Думаєш, я не знаю, що сестра щомісяця переказувала тобі гроші? Лана застигла. Вона справді отримувала перекази, але була впевнена, що це гроші від матері. Тепер усе стало на свої місця. Пазл склався. То це були гроші Маргарити. Звісно, вона ж знала, що дача їй знадобиться. Не можна допустити, щоб ти кредит не виплатила і банк забрав будинок. Лану накрив напад істеричного сміху. Сухого, нервового, майже злим відчаєм. Які ж ви... Вона схилилася вперед. А Олег, він теж був у долі. Олег робитиме ремонт під ресторан. Він же всі комунікації знає, сам проводив. І взагалі, він тямущий хлопець. Даремно ти з ним розлучилася. Я з ним розлучилася? Лана різко підвелася зі стільця. Це він пішов до іншої. Або... Вона замовкла на півслові, шокована несподіваною думкою. Чи не йшов? Чи це теж було частиною плану? Мати мовчала. Мовчала так, що це говорило більше за будь-які пояснення. Господи, прошепотіла Лана, які ж ви всі. Вона вийшла з кухні, піднялася до своєї кімнати, спокійно дістала валізу і почала складати речі. Руки рухалися автоматично, а думки вже складалися в чітку холодну схему дій. Вранці, коли родина сестри приїде, її тут вже не буде. Але вона й не збиралася тікати безслідно. Вона дістала телефон, відкрила папку документи, фотографії чеків на будматеріали, квитанції кредиту, розписка матері про передачу дачі.
Усе лежало на місці. Так, розписка не нотаріальна, але в комплексі з роздруківками переказів від Маргарити чудовий доказ їхньої змови. Вона взяла аркуш паперу і написала короткий, але влучний лист. Любі мої рідні, вітаю з вдалою оборудкою. Тільки не поспішайте святкувати. Всі документи про незаконне перепланування житлового будинку під комерційне приміщення вже у мого адвоката. І так, я знаю про розлучення Олега, про ваші грошові махінації і про те, як усе це планувалося. Мене влаштовує компенсація моральної шкоди, і я забуваю про цю історію. В іншому разі зустрінемося в суді. Вранці вона залишила листа на кухонному столі і тихо зачинила двері за собою. У сумці лежав квиток до іншого міста. У телефоні номер знайомої, яка погодилася допомогти, та точна адреса. Тепер у невеликому затишному кафе неподалік центру Лана перевіряє зошити учнів. На столі чашка кави і тепла випічка. Телефон ледь помітно вібрує. Справу виграно. Вони погодилися на мирну угоду. Компенсація надійде протягом тижня. Лана усміхнулася і відклала телефон. Ті гроші їй вже не так і потрібні. Вона має роботу, яку любить, власне тихе життя і людей поруч, що не зраджують. Та грошей зайвих не буває. Найголовніше вона зрозуміла. Іноді втрати лише звільняють місце для чогось кращого. Треба просто навчитися рухатися далі. А щодо далі, ресторан там так і не відкрився. Місцеві жителі підняли шум, написали скарги у всі можливі інстанції. І заповзятлива родина знову залишилася ні з чим. А Лана тим часом зустріла чоловіка, теж учитель. Можливо, у них щось і складеться, хоча поспішати вона не збиралася. Хто зна. Може, і цього разу без всюдисущої сестрички не обійшлося. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.